Був етап, коли ми просто своїми тілами захищали Майдан. Потім був етап інший, коли багато наших добровольців потрапили під кулі. Потім був етап, коли кілька добровольців самооборони загинули на Майдані.
Успішну боротьбу січового стрілецтва української Галицької армії, армії УНР за волю України в умовах протиборства.
О чем недоволен? Хорошо. Вот так. Да, только шлем сниму. Что тебе говорить? То, что у нас со СМИ нормальное отношение, как бы изначально люди как бы боялись, вот.
Ну вот со СМИ вот какие.
Там, ну, лица, чтоб не фотографировали. Сейчас уже как бы, ну, уже безразлично, столько фотографий в интернете и везде, даже по ту сторону уже все как бы есть, известно, кто здесь находится, кто там руководит и так далее.
Треба вести розмову. Однак важко погодитись вести розмову, коли, наприклад, ти так підходиш, а до тебе так. Отак, губ і зразу. Отак. Ну що це таке? Ну, типу, я кажу, не знімай. Ну тобто, як ти будеш вести так розмову з людиною?
Выключи камеру.
Не-не-не-не-не, не выключу. Шановний, а чего вы ко мне это? Как это я зашел? Я зашел, потому что я имею право ходить тут. Уважай. Руки, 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 ви не маєте права.
На Майдані, на антимайдані. Тут меншою мірою, там більшою мірою, але все одно виникають і будуть виникати завжди проблеми в журналістів і охорони. Завжди. Тому що журналіст має завдання отримати якомога ширшу інформацію, а охоронець має завдання не дати отримати інформацію, яка шкодить справі.
Написано десятки. Просто треба, щоб вона хоч українська нація. Одержима великою ідеєю визволення і об'єднання України.
Хтось з сотників сказав добру річ. Він каже, коли підходять європейські журналісти, перше питання, яке в них виникає, чи можна вас знімати? І лише після того включається камера. І вони кажуть, якось би хотіли, щоб ми, слідуючи європейській практиці, що так само було, ну, і з нашими. Підійти не коли масовий захід, а коли знімають конкретно певну людину.
Якщо я підходжу і кажу: "Добрий день, мене звати Богдан, ось моя візитівка. От, а чи можна поставити там кілька запитань?" Бо він мені скаже: "Ні".
І все, я скажу дякую і піду. А мені потрібні від нього відповіді. І тому завжди, коли ти підходиш, кажеш: скажіть, були сьогодні якісь провокації? І він каже, да, ви знаєте, поки спокійно. Ну, тобто людина зразу відповідає. В принципі, нічого я такого не питаю. Якби я поставив запитання, скажіть, ви служите, там, не знаю, фашистам, нацикам чи щось таке, сказав би, то він би тоді вже реагував би там, чи почав би камеру закривати, чи мені казати, наприклад, там, ну, відвертатися і так далі. Це як яйце чи курка, ну хто правий?
Ходіть до нас, ми фотографуємо з фотографом.
Роберт, ага, на тебе шлем мой.
Галя, ти теж сфоткай. Зараз.
Ты не экстремист, не бойся.
Давайте до нас.
Это нам говорят, что мы экстремисты, ты фотограф. Есть люди, которые специально приходят и говорю, как есть. Даже вот с некоторых телеканалов, я не буду говорить, вот, специально там со стороны крикнуть, вот, провокации и так далее. Закидывают дезинформацию на вот это. То, что там. Я там был с той стороны, там, сегодня будет штурм. А какой штурм? Ну, если им не давали приказ. Вот так вот. А люди уже на нервозе как бы.
Ми намагаємося зробити так, щоб усі наші добровольці були максимально убезпечені, оскільки вони в перших рядах від куль, від розриву бойових гранат, які кидають на нас Беркут і внутрішні війська, і щоб могли убезпечити і своє життя, а найголовніше тих протестувальників, які за спиною, яких ми захищаємо.
Якщо є психоемоційне навантаження, яке ну, не зникає, яке постійне вже протягом 2 місяців, бійці самооборони і ті, хто на охороні стоїть, вони можуть виснажитися. До цих людей, якщо кореспонденти підходять, треба спочатку просто підійти, поздороватися, ну, започаткувати звичайну таку людську розмову, просто щоб та людина, до якої ви звертаєтеся, не напружувалася.
В кожній ситуації треба діяти індивідуально. Я завжди в кожній ситуації дію емоційно. <laughs> Така моя властивість і характеристика, яка мені не завжди допомагає, але ж і інколи не зовсім не шкодить. По-різному буває так само. І тому, в принципі, треба завжди вести розмову.
Потому что что?
Отсюда. Понял? Хочешь,
Еще только добавьте, что вы за Януковича. Добавьте еще, что вы за Януковича.
За Януковича тут и все, а ты пришел.
А я ни за кого, я журналист, я показываю вас такими, как вы есть.
Выгонять надо.
Я показываю вас такими, как вы есть. Показывайте, я зеркало.
А вот там ваши.
Так, пустите меня, пожалуйста, на территорию. Пустите меня на территорию. Пустите меня на Такие, как вы есть.
Такие, как вы есть.
Такие, не лучше, не хуже. Обычные люди.
Мы не бросаемся, как вы.
Вы обычные люди.
У мене були проблеми на антимайдані. І там були чисто гопніки. Просто отак я йду і стрімив, стрімив, стрімив. От. І вони щось там Ге-ге-ге, щось ззаді. А я так не витримав, повертаюся, я такий ге-ге-ге на нього, ну, типу, він такий, о, бля, Вася. Я йду такий кажу, ну чисто гопота, така сама гопота, треба сказати чесно, як і на Майдані, як і в охороні, ну, в будь-якій охороні. Отак я сказав в цьому стрімі.
Я тебе в багажник говорю, сюда иди, я тебе сказал.
Сюда снимать все как
Иди сюда. Я сейчас сам тебе напишу по лбу. Сюда иди, я тебе сказал.
На антимайдані там все жорстче. На кожних 20 людей по одній мислячій, яка там завжди вповноважена. Коли бачить, що хтось знімає, вони підходять, на які вопросы вам ответить? Я щас отвечу там. Мы да, тут за вот такое единство. Ну, тобто люди, в яких, в принципі, є якісь фрази. Да? Тут, в принципі, люди мислячі. Але через те, що все озлобилося і конфлікт ескалувався, в принципі, через це всі знервовані, в усіх трошки зриває дах. Треба зважати також і на це.
Куда біжиш? Куда? Бо зараз.
Рыло вот это.
Подождите, что вы делаете? Вы сейчас пришли, провоцируете вообще.
Сначала.
Журналист, так можно кидаться к людям.
Просто представитися і зав'язати звичайний контакт. А потім зменшується тривога. Якщо того не зробити, а відразу там тицнути, я не знаю, мікрофон під обличчя, то, звичайно, це втручання в особистий простір людини.
На жаль, ми в іншій трошки ситуації. Бо в Швейцарії людей не вивозять в Альпи і не закопують мертвих. І в Франції такого нема, і в Іспанії того нема. І тому ми сказали, що буде взаємне розуміння того, що є люди, які просто переживають за те, що прийдуть до їхніх сімей, до їхніх родин додому. І з своєї сторони хлопці пообіцяли, що будуть максимально, максимально коректно відноситись до людей з журналістським посвідченням.
Треба віддати належне таким моїм колегам, як Сергій Рахманін, як Сергій Лещенко, які можуть спокійно, <laughs> монотонно, дипломатично пояснити, чому ти гав. <laughs> А я прав. Ну, я так не вмію. Я зразу починаю кричати гав, ти гав. І починаю виглядати в невигідному світлі. От, наприклад, як зараз, використовуючи це слово. Але час покаже. І щодо цього весна теж покаже, хто де. Так що.